Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, наступного тижня має відбути ще одна досить важлива подія, і вона пов'язана з самітом БРІКС, який має стартувати двадцять першого серпня в Південно-Африканській Республіці. Завершуватись він має двадцять четвертого серпня. Основними учасниками відповідного заходу мають стати Бразилія, Росія, Індія, Китай та Південна Африка. Загалом вони таким чином намагаються, знову ж таки, сигналізувати країнам цивілізованого Заходу, що є ось якась альтернативна сила, яка може протиставляти таким гегемонам, як там Сполучені Штати Америки, Європейський Союз і інші, знову ж таки, держави, які відносяться до колективного Заходу. Що важливо наголосити в контексті майбутнього саміту БРІКСу, так те, що диктатор Путін не буде у ньому приймати участь, оскільки він побоюється, що його можуть заарештувати в ПАР за ордером, який йому було вручено ще в березні дві тисячі двадцять третього року Міжнародним судом. І разом з цією подією виходить новина з видання Reuters. У ній зазначено, що лідер Китаю Сі Цзіньпін буде брати участь у цьому саміті. Про це, як я вже зазначив, повідомляє Reuters з посиланням на Міністерство закордонних справ Китаю. Це фактично буде другий його такий закордонний візит з часів пандемії коронавірусу. Загалом очікується, що розширення БРІКС займатиме важливе місце, оскільки близько сорока країн останнім часом виявляють інтерес до приєднання в цей саміт. Також зазначається, що Китай, який прагне розширити свій геополітичний вплив у боротьбі з Сполученими Штатами, заявив, що вітає приєднання нових країн до сім'ї БРІКС. Росія також підтримує розширення, тоді як Бразилія чинить опір цьому, побоюючись, що це може послабити її авторитет. Ось, в принципі, так коротко, що можна сказати в контексті майбутнього саміту. Ми будемо, знову ж таки, слідкувати за тими рішеннями, які будуть, знову ж таки, прийматись. Росія, знову ж таки, потрібно відзначити, що вона буде активізовуватися в контексті переконання оцих таких нейтральних країн стати на свою сторону, не дивлячись на те, що там не буде Путіна, там буде сумнозвісна конячка Сергій Лавров, і вони знову ж таки будуть продовжувати поширювати свою проросійську пропаганду, е, заманюючи ці держави в свій обман і пропаганду. Тому, знову ж таки, завдання української дипломатії паралельно працювати із цими державами для того, щоб доводити ту істину, яка існує в українській державі. Китай, як я вже сказав, також це буде використовувати для того, щоб формувати ще один центр, який може впливати на міжнародну політику. Тому дуже цікавий буде захід. Ми обов'язково на YouTube-каналі будемо вас інформувати щодо перебігу цієї події і результати також будемо обговорювати у вигляді відеоматеріалів. Це коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!